Майстер-класи, арт-терапії, аніматори, ігри та багато іншого. Усе це влаштували для дітлахів в середмісті на спеціальних зонах. Такий захід приурочили до Дня захисту дітей. Побували на акції і наші кореспонденти.
На організований захід навіть у спеку завітали кілька сотень батьків разом із дітьми. Усі вони прийшли, аби відпочити та трохи розважитись.
Ми складаємо отакі гармошечки, та потім ми їх склеїмо, робимо ручки. От зараз ми покажемо, ми приклеюємо ручки. Ці кавунчики в нас потім будуть складатися і розкладатися. Коли ми поставили тут наше віяло кавунчик, до нас прибігло багато дітей. Ми почали питати, звідки діти до нас завітали. І в нас майже всі діти зібралися з Херсону. І ми стали сміятися, казати, що тепер зрозуміло, навіщо ви сумуєте дуже за кавунами, за вашими домівками. І вони кажуть, що та, для нас це така частинка нашого будиночку, нашого дому.
А поруч, на іншій локації, майстер-класи на підтримку наших військових.
Проводимо майстер-класи для дітей різні, розмальовуємо герби, це для військових воїнів, аквагрим для діток, листівки пишемо для воїнів, відправляємо, голуби такі у нас. Дуже важливі заходи такі для дітей, тому що стреси, діти, вони відволікаються, їх треба розвивати і від всього цього відволікати. Це дуже важливі заходи.
За правопорядком на заході стежили правоохоронці, медики та надзвичайники. Окрім того, вони також проводили цікаві заходи для дітей.
Ми навчаємо правил дорожнього руху, розповідаємо про те, чим займається поліція, як діти можуть до нас звертатися при потребі, так, якщо виникає якась ситуація. Ми розмальовуємо діткам прапорці на щічках, це їм дуже подобається, це патріотично і це правильно. Тобто ми підтримуємо нашу державу, наших захисників і дякуємо їм за захист.
Діти кажуть, такі заходи їм до вподоби і з цікавістю відвідують кожну локацію.
Я вважаю, що важливо робити такі заходи, тому що діти відволікаються від війни, можливо, в когось тато на війні, і для дітей це щастя, для дітей це радість, і вони розважаються, малюють. І це важливо для дітей та для мене також.
Плела браслети, е, крутила обруч, ще малювала це. Я малюю там, де песик і годівець, оцей, хто рятує. Це Україна. Він б'є Росію. Це і є пес патрон. Це рятує.
Малюнки, листівки та вироби, які створювали дітлахи на одній з локацій, уже незабаром передадуть нашим захисникам.